Друзі, дивіться, сьогодні у нас Citroen C чотири, я вам розкажу про його недоліки, чому таке авто я нікому не рекомендую купувати. Погнали, дивіться. От. Перший мінус, починаємо з передка. Перший мінус, дивіться, оці ось повинні бути хромовані. Но вони облазять поголовно, вздувається цей хромчик, і бачите, я покрасив в чорний, але воно вздувається, тому жесть. Оце як так можна, прям морда, і от на морді такі косяки ось люди ліплять. Далі дивіться, капот оцей, він алюмінієвий, да. Але який в нього мінус? Що по торцю тут береться так і, і вздувається це дуже частенько. Тому, блін, ну алюмінієві капоти, ну це жестяк. Ні, не надо вам, буде вздуватися, не надо. Потім дивимося, все, ксеноновий, поворотний ксенон, це взагалі жестяк. Да, світить нормально, але кого це волнує? Він поворотний, ви повертаєте руля, і воно вам вліво, вправо додатково підсвічує, типа, уходить лінза вправо-вліво. Так ви постійно будете цим гулятися і кудись вліво-вправо не туди повернете. На що воно вам надо? Ось все, далі дивимось. Парктроніки спереді. Спереді парктроніки, ну come on. Ви будете надіятися на ці парктроніки, просто вдовбетесь якусь машину або стовп, типа. Тому парктроніки спереді, ззаді це, ззаді теж вам не треба. Дивимося далі, які ось пороги. От порог е, на Peugeot Citroen'ах дуже часто тут облазить, вздувається все. Е, якщо нема бризговика. Тут нема, щось не вздулось. Я не знаю чого, але я багато бачив, де вздуваються. Так, далі погнали, що ж ми от. Дивіться, бачите, от е, оці ось дуже часто скриплять чи кляцають, більше кляцають, чим скриплять, але то таке. Значить, сидіння, що тут із сидінням? Дивіться, оце підігрів. Підігрів вам не надо, не надо підігрів. Подбайте про свої яєчка. Ви ж можете віджарити собі яєчка, вони згорять, піджаряться. Не надо підігріва, не надо. Потім масаж. Масаж, ну це теж. Куди цей масаж, скажіть, ребята? Ви за рулем закайфуєте і заснете. Вам це не надо. Не надо спати за рулем, бо це небезпечно. Тому ніякого масажа, підігріва. Дивимось далі. Ось, які у нас є кнопочки. Оце все, все нам не надо. Дивіться, бачите, це кнопочка, це, це датчик сліпих зон. Коли от ви їдете в потоці, і у вас зліва вправо машина, там, бачите, помаранчевим должно світитися. Ви, ви звикаєте до цього, але воно не стовідсотково працює. Ви звикли, а і, блін, ви будете надіятися, що там не світиться, значить можна їхати. А так ні, ні, оці підказки вони не стовідсоткові. Ви звикнете і вдовбетесь в машину. Тому нельзя. Дивіться далі, що це. Це у нас стоп-старт, коротше. Ну це взагалі жесть в машині. Воно убиває двигун, убиває генератор, убиває акумулятор, який ще треба дорожчий купляти. Тому із, із стоп-стартами не купляйте машини. Потім парктронік, ну, передній, задній, ось, кнопочка є відключити. І якщо, не дай Бог, ви купили, так залишилися, типа, що, блін, купили це з парктронікою машину, просто відключайте. Ви, блін, нормально уважайте себе, наші вам ці парктроніки. Далі дивимося, все.
Підсвітка салону, оці приборки, бачите, можна міняти, от, блін. Купляйте такі машини, щоб не мінялося. Типу, наше вам оце, от, ви собі настроїли одне, потім сіла жінка, щось вам накляцала, ви сіли, типу, потім розбираєтеся, як його накляцати назад. Наші вам ці проблеми-то, ребята? Ні-ні-ні. Так вообще не надо вам оцих проблем. Потім дивіться, за паркування, що я вам не розказав. Дивіться, бачите, ось є кнопочка, автоматичний пошук місця для паркування. Нашло воно вам місце, ви туди не змогли запаркуватися. І що? У вас будуть комплекси, що ви паркуєтесь як рагуль. Ну, пф, капець, на що воно вам надо, типу, ці комплекси? Тому не надо цих, щоб вам хтось там помагав, ще щось там, все, короче. Охрана отмена. Дивимось, ось є такий охолоджуваний бардачок. Наші їх два в машині. Це, оцей це реально мінус. Отой ще ладно, куди не йшло. А цей, типа, ну, блін, ви захочете стати таксистом, щоб сюди пакувати бабосики. Бачите, ну двадцятка є в мене. Да, захочете стати таксистом, наше вам це таксування гробить машину, типа. Ні-ні-ні-ні-ні, оці ні. Бардачки дополнительно з охолодженням не надо вам. Дивимося, що у нас тут є. У нас тут є е, ручник електронний. Ну ви що, ребята, пожалуйста, електронний ручник, що ви стали, машину заглушили, воно само там стало, потім рушаєте, само зняло. Ви що, типа, блін, ну, на що ви в машині? Оці технології, вони вас витісняють з машини. Ви тут нащо, типа, блін, нащо вам оце все, якщо ви самі можете це робити? Ну це тупо брати з електронним цим. Ну, удобно, ну тупо як-то, я не знаю. Так само ось, дивіться, бачите, ось датчики тут е, світла, датчики дождя. Чого якийсь датчик должен замість вас рішати, типа, коли включить світ, як должны работать там склоочисники? Ну, пф. Хто хазяїн машині, ви чи якийсь там датчик? От розберіться з цим, типа, перед тим, як от куплять машину. Бо ось, бо ось ще вообще, от, оце що таке? Ці автомати, роботи, це жестяк. Ну, дивіться, у вас дві ноги. Дві ноги, бачите, типа, права наша, щоб газ нажимати і тормоз нажимати. Ліва для зчеплення. У вас, якщо не буде зчеплення, то, блін, ви ж просто, ну, почнете кульгати, бо у вас нога ліва атрофірується. Наші вам ці проблеми, типу, ну, бережіть здоров'я, купляйте на механіки. Дивіться, що у нас тут ще? Ось клімат роздільний. Це взагалі жесть. Він должен бути однозонний клімат, тому що, ну, тут ви виставили вісімнадцять, а тут вам хтось з пасажирів накрутив двадцять три. І у вас е, щоки будуть різної температури, ви це розумієте? Ви, е, у вас шкіра буде нерівномірно стариться. Зрозумієте це? Ні, тому, блін, лучше взагалі без клімату, без кондьорів, без нічого. Так от е, краще для вас, для вашої шкіри. А оце що? <coughs> Оце що таке? Що це за колхоз магнітола на андроїді?
Ви ж викинете сюди, стає по ш- замість штатної оця магнітола на андроїді. Ви захочете її викинути. І перший момент, вам всі будуть розказувати, що це колхоз, що треба їздити на допотопних магнітолах, типа, де ні навігації, нічого, і там щось там кляцать, як в калькуляторі. От. Е, Потом же ж, ну, вам можуть розбити стекло і вкрасти цю магнітолу. Тому, блін, на що воно вам надо, оце, типа, блін. Купляйте машини, де якби не стає оця е, штатна магнітола на андроїді, ребята. Не надо спихати, це ж все ламається, все ж дорого, це ж все за ваші гроші. Бережіть свої гроші, ребята. Блін, купляйте якісь машини б- б- з пустими комплектаціями, я вас прошу. Ну, ну, ну не надо вам оцей весь шик, розкош, за що? Хто буде платити за цей банкет, за його обслуговування? Все, ребята, у мене вже бомбить, я не можу. Така жахлива машина, бомбить одне, ребятушки. Не купляйте, все, короче, пишіть свою думку, які ще мінуси є, бо мені кажуть, тут мінусів вообще жопою жуй. Ось о мінус, за, за, затемнення цього зеркала заднього виду, типу, щоб не сліпило вас. Ну, блін, воно ж затемняє і не сліпить, на що воно вам? Хай би от. Ладно, ребята, все, короче, бомбить, все, лайки, підписки, погнали.